Британський прем'єр-міністр Ріші Сунак визнав, що його консервативна партія програла на дострокових парламентських виборах 4 липня. За його словами, він вже зателефонував новому прем'єру Кіру Стармеру, щоб привітати з перемогою. Що відомо про нового прем'єр-міністра та як саме зміниться політика Лондона? Докладніше далі. 14-річне перебування консерваторів в уряді Великої Британії добігло кінця. Підрахунок голосів ще триває, але екзитполи прогнозують лейбористській партії 410 місць. Це стане одним із найкращих результатів партії в історії. Лідеру лейбористів Кіру Стармеру 61. Він не раз наголошував, що походить із робітничого класу. Батько Кіра працював на заводі, а мати медсестрою у лікарні. Кір Стармер став першим у родині, хто закінчив університет. Сам він хотів вивчати політику та за порадою батьків отримав диплом із права. Спершу у Лідсі, а згодом в Оксфорді, який закінчив у 86-му. Перші півтора десятка років правничої кар'єри Стармер займався правозахисною діяльністю. Працював навіть у Карибському регіоні, де захищав засуджених до страти. У 2008 році Стармер став головним державним прокурором Англії та Уельсу, де працював до кінця 13-го. Політичну кар'єру почав у 56 років, коли вперше обрався до Палати громад у 15-му році від лейбористів у їхньому традиційному окрузі в північному Лондоні. Майбутній прем'єр Стармер пообіцяв королівству зміни, що було головним гаслом кампанії лейбористів. А зміни дійсно назріли, оскільки за 14 років правління Торі, так називають консерваторів, у Британії впав рівень життя. Основними причинами називають фінансову кризу 9-го року, пандемію ковіду та Брекзит, який позбавив Британію частини ринків і європейських інвестицій. Соціальні гарантії урізалися, а ціни зростали. Але в зовнішній політиці Стармер обіцяє залишити все без змін. Велика Британія стала після повномасштабного російського вторгнення одним із ключових союзників України. Саме рішучість Лондона призвела до постачання Києву спершу протитанкової зброї, потім ракетних систем залпового вогню, а згодом і далекобійних ракет. Тож зміна влади у Великій Британії не може оминути Київ стороною.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.